Привіт, друже! Якщо ти потрапив на це відео, значить тобі знайомо відчуття палання сидіння від постійних зливних сесій у лапках в прекрасній грі World of Tanks. В даному відео я хочу розповісти своє бачення таких сесій та як бути в таких ситуаціях. Отож, сідай зручніше, бери чайок та гарного перегляду. І не забудь протиснути вподобайку. У кожного з нас траплялися моменти, коли здається, що весь світ проти нього. Безперервні поразки, відчуття несправедливості в балансуванні – усе це створює враження, що гра просто відмовляється давати перемоги і відкручує по максимуму. Але чи справді винен балансувальник і рандом? Чи можливо проблема криється в чомусь іншому? На мою суб'єктивну думку, основні причини поразок такі. Перше – це акції та івенти. Під час акцій багато гравців зосереджуються на отриманні швидких бонусів, досвіду, срібла тощо. При цьому якість гри знижується, бо всі поспішають збити ікси досвіду. Відповідно, мало хто грає на повній концентрації, головне зайти в бій, що-небудь зробити і забрати досвід. Але погодься, якісно зіграна гра може принести більше користі, ніж поспішно зірваний бонус. Тому не піддавайся цій спокусі і грай на максимум. Друге – це дослідження нового танку. Ні для кого не секрет, що перші бої на новій техніці часто проходять у топі списку, що дозволяє легко вигравати. А от коли халява закінчується, всі ми стикаємося з реальністю. Танк ще не вивчений і перемагати стає складніше. У такому випадку допоможуть вільний досвід. Я дуже часто витрачаю вільний досвід, щоб пройти стокові модулі. Також не забувай про національні та універсальні фрагменти. Використовуй їх, щоб швидше дослідити кожен новий рівень. Третє – це фокус на статистиці. Мабуть, більшість гравців зациклюється на досягненні певних показників у статі, наприклад, на хорошу вінку, середній дамаг чи зняття позначок. Коли до мети залишається лише кілька кроків, поразки сприймаються особливо болісно, що призводить до нових помилок і нових зливів. Особливо це знайомо, коли ти майже дійшов до другої і третьої позначки. Думаєш, останній бій і твоя відмітка в тебе в кишені, але ні. Ти втрачаєш концентрацію, ти переоцінюєш сили і робиш банальні помилки. Четверте, і мабуть моє улюблене, це почуття непереможності або, як раніше казали, Ч С В. Коли ви відчуваєте, що знаєте гру до дрібниць і готові з легкістю перемагати або вчити інших, як треба грати, реальність може сильно розчарувати. Гра командна, що б там хто не говорив, і навіть найкращий гравець не завжди може виграти самотужки. Тому краще навчитися розмінювати Х П своїх союзників. Бачиш пуш – підтримай, бачиш, що відступають – не лізь один. П'яте, але одне з найголовніших – це ігнорування змін у грі після оновлення. Якщо ви не читаєте останнє оновлення і не стежите за змінами в характеристиках техніки, боєприпасів чи бронювання, ви можете зіштовхнутися з ситуаціями, де раніше ви легко пробивали ворогів, а тепер ні. Невміння адаптуватися до нововведень веде до поразок. Повір мені, це дуже важливо, і ціна може виявитись високою, якщо ти хочеш вигравати. Шосте, це вже очевидне, невідповідний твій стан.
Якщо ти втомлений, хворий або ще не відійшов після вчорашніх посиденьок з товаришем, не сідай грати. Твоя концентрація знижується, що неминуче веде до поганої гри, і відповідно твій моральний стан ще більше погіршиться. Такі фактори слід враховувати перед тим, як сісти за гру. І останнє, якому я ніколи не приділяв уваги, це перегравання. Коли ти проводиш у грі занадто багато часу, твоя увага притуплюється, а кількість помилок зростає. Гра повинна приносити задоволення, а не перетворитися на виснажливий марафон. Тому якщо ти не займаєшся цим на спортивному рівні, ну не сиди по шість-вісім годин в цій грі. Твоє життя має складатися не тільки з танків. Що б хотів сказати в заключенні, це перемоги та поразки є невід'ємною частиною гри. Важливо вміти приймати поразки спокійно, аналізувати їх і робити висновки. Лише так можна досягти стабільного прогресу та насолоджуватися грою. Це був skitarix, дякую за перегляд. Напиши свою думку стосовно цього відео в коментарях. Успіхів!